Яка там е, вже зустріч по счету з Т Ц К. Е, так, дванадцять разів вже було. дванадцять разів. Якщо сьогодні зупинять, буде тринадцять, наприклад. А так на камеру попало останні п'ять чи шість. Тобто, можете подивитися, у мене є плейліст Т Ц К, там, по-моєму, шість серій, як я пам'ятаю. Це, вс- це останні, які попали вони до мене на стрім. А попередні, самі перші, то я не знімав просто, я не проводив тоді стріми. Хоча там теж такі ексклюзивні моменти були, що я жалію, скажімо так, що я тоді не знімав. Там кожен, кожна група оповіщення, скажімо так, е, ми по-різному з ними спілкувалися. З деякими швидко, з деякими дуже довго. Ну як довго? Ну, хвилин там п'ятнадцять з деякими було. Останній раз оце Могилів-Подільське Т Ц К оце зупинили. Я, правда, не зрозумів, що вони у нас <laughs> роблять. Але, ну окей, вони сказали, що відправили, давайте їм повіримо. Всупереч тому, що пише в постанові п'ятсот шістдесят, я їм це сказав, що вони не можуть в цьому тут працювати. Ну, вони кажуть, що їх відправили, але, як бачили, багатьох документів вони мені просто не показали.